Шановні депутати, запрошені журналісти, 376-й день 10-го року війни. Кожен патріот наближає перемогу України. І ми маємо пам'ятати, якою ціною дається нам можливість жити, працювати, бачити, як ростуть діти і онуки. Маємо пам'ятати, що наші захисники і захисниці виборюють не лише незалежність і свободу України, а й державу вільну від корупції, державу з прозорим менеджментом, державу, в якій в тому числі депутати працюють на інтереси громад. За майбутнє оновленої країни наші воїни кладуть своє життя. Сотні прапорів майоріють на могилах героїв в області, тисячі в Україні. Прошу вас хвилиною мовчання вшанувати пам'ять полеглих у боротьбі з російським агресором. Вічна слава героям! Прошу сідати. Шановні депутати, перед початком засідання хочу повідомити, що у разі оголошення повітряної тривоги ми з вами робимо перерву в засіданні та оперативно переходимо до найближчого укриття. До цього президія обласної ради вирішила, що достатньо буде 15 хвилин, щоб повернутися до сесійної зали після закінчення тривоги. Повертаємося і продовжуємо працювати. Отже, переходимо до роботи. Шановні депутати, прошу вас зареєструватися у системі голосування ВІЧі. Зареєструвалося 14 депутатів. Сесія не повноважна. Дату наступної сесії повідомлю рішенням. Дякую всім.
Recording stopped.